Три предмета, без яких леді вікторіанської доби не уявляла свого життя. Що ж це за такі предмети? В маркетах ви можете їх зустрічати в наборі, в рідних коробочках або окремо. Почну з цієї нам всім знайомої лопатки для взуття. Дуже гарна ручка, це срібло, є всі відповідальні маркування, свідчить про те, що це дійсно срібло. Наступна річ – це гачок. Гачок для застібання гудзиків. Раніше були дуже дрібнесенькі гудзички, які було просто неможливо застібнути руками, тому використовували такий гачок. Це гачок не для корсетів, не для кодлерів. Для кодлерів його стали використовувати буквально недавно, тому що зараз немає потреби використовувати його по прямому призначенню. Тому ось ці чудові кодлери для варки яйця в смятку зручно діставати з гарячої води саме цим гачком. Тому це в нього таке нове життя. От, якщо вам хтось буде казати, <laughs> що це гачок для кодлера, ні, їх в принципі не існує. Це гачок для застібання гудзиків, який адаптували для того, щоб діставати кодлери з гарячої води. І наступна річ, найцікавіша, виглядає вона ось так, така ніби щипчики, також виконана з дерева. Це називається glove stretchers або розпірки для перчаток. Перчаточки з тоненької шкіри або тканеві при транспортуванні або зберіганні мають таку особливість, що пальчики злипаються, да? І для того, щоб було зручно їх надівати, використовували ось таку розпірку. Ці три предмети, які були постійними спутниками леді вікторіанської доби. Підписуйтесь, тут багато цікавого і корисного.